За день я проїжджаю небагато і подивимося, яке споживання саме в змішаному режимі, коли я буду їздити по місту і іноді передмістя. Запускаємо наш винищувач, турбольот, космольот. Сьогодні я наїздив чимало. Їздив більше, ніж зазвичай, їздив навіть туди, куди не треба. Ну що ж, друзі, які висновки можна зробити, що автомобілі від Stellantis першої генерації з 50-ю батарейкою, де доступно близько 45 кВт годин. Так, друзі, чекаю, поки дозарядиться до 100% для того, щоб зазняти для вас супер контент, про який ви просили, і перевірити, скільки ж у нас машина зможе проїхати саме в змішаному циклі. 99%. Вітаю від компанії «Автогвоздь», з вами Володимир Гвоздик, і у нас чергове відео про автомобілі від концерну Stellantis. В кадрі у нас Peugeot 2008, який зараз у мене на довгих тестах. Нещодавно я робив тест автономності по трасі і тест заряджання цього електромобіля. Якщо не дивились, посилання залишу в описі під відео. Зараз буде тест, десь тиждень часу він у мене займе, і це буде тест автономності в змішаному циклі. Десь тиждень я буду їздити по своїх справах, за день я проїжджаю небагато і подивимося, яке споживання саме в змішаному режимі, коли я буду їздити по місту і іноді передмістя. На цьому тесті практично в мене не буде траси, тобто зазвичай швидкісний режим у мене буде до 90 км на годину. 110 я їздити, мабуть, взагалі не буду. Але тиждень довгий, не знаю, що там буде попереду. Старатимусь для вас фіксувати плюс-мінус, як я проїжджав цей день. Знову ж таки, обнулимо тріпи і будемо бачити мій середній швидкісний режим, ну і, звичайно, середнє споживання кіловат-годин на 100 км. І в кінці побачимо, на скільки кілометрів автономності вистачає Stellantis у ось такий літньо-осінній період. До речі, по погодних умовах. На цей тиждень буде трішки прохолодно, холодніше, ніж в Україні. Вночі 3-4 градуси, вдень 14 градусів. Зважаємо, що, можливо, машина буде трішки підігрівати батарею. В цілому погодні умови зафіксували. Далі швидкісний режим і витрати кіловат-годин я також буду фіксувати. І нехай розпочнеться цей тест. Запускаємо наш винищувач, турбольот, космольот. Не знаю, я коли сідаю в цю машину, то постійно такі асоціації. Так, зараз обнуляємо тріпи і починається наш тест. Все, поїхали. До речі, нагадаю, що я користуюся мобільним застосунком від Stellantis. В ньому функцій небагато, але вони корисні, вони доступні. Якщо хочете, щоб я зняв відеоогляд, як встановити цей застосунок, як ним користуватись, як активувати усі функції цього додатку, тому що в Україні є своя специфіка, як цим почати користуватися, то пишіть в коментарях, зніму.
Друзі, перед початком відео, як завжди, прошу доєднатися до нашого збору для бійців 56-ї окремої Маріупольської мотопіхотної бригади. Це звитяжні бійці, які завжди в найгарячіших точках і які просять у нас найнеобхідніше завжди. Ми вже допомагали їм з ребами, ми допомагали їм з FPV-шками. Зараз треба допомогти закрити збір на мототехніку.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми бійці 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Звертаємось до підписників YouTube каналу «Автогвоздь». Дякуємо вам велике, розраховуємо на вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Майже половину збору ми закрили, він не такий великий. Їм треба купити декілька одиниць мототехніки для того, щоб оперативніше доставляти БК на позиції і іноді, на жаль, для того, щоб робити евакуацію. Сподіваємось на вашу підтримку, баночка на збір в описі і переходимо безпосередньо до тесту. Ми запустили наш телеграм-канал, в якому я публікую цікаві новини зі світу електромобілів. Там ви можете прочитати про те, що в Норвегії працює літієвий завод, про те, що Stellantis разом із Мерседесом відкривають заводи по виробництву батарей і так далі. Все найактуальніше, найцікавіше можете почитати в тому каналі разом із публікаціями цікавих гарячих цін на електромобілі, які ми можемо викупити для вас і привезти. Тож, якщо вас цікавлять ціни і цікаві новини, ласкаво просимо до телеграм-каналу. Цікава спільнота, багато спілкуємося там і багато обізнаних людей, які діляться своїм досвідом експлуатації тих чи інших електромобілів в Україні і за кордоном. Дійсно цікаво, можна поспілкуватися.
Ну що ж, добіг кінця мій перший день, і давайте подивимось на приборочку, що там я наїздив. Сьогодні я наїздив чимало, їздив більше, ніж зазвичай, їздив навіть туди, куди не треба, бо хотілося пошвидше для вас закінчити цей тест. Сподіваюся, я його зніму не за тиждень, а там за 3, ну максимум за 4 дні. Отже, до бортовичка 99 км аж я проїхав, середні витрати склали 12,6 кВт годин на 100 км і середня швидкість 34 км на годину. Це при тому, що це було місто і передмістя. Тобто максимум сьогодні я їхав зі швидкістю, ну може 90 км на годину, не швидше. Рухаємось до мого дня номер 2. А поки що всі відпочиваємо. Починається новий день, і цікаво, що навіть не зважаючи на низьку температуру вночі, у нас машина нічого не з'їдає. Власникам Тесла привіт, там де саморозряд завжди дуже відчутний. Тут саморозряду просто немає. Не те, що майже немає, його просто немає. Спільнота. Фіксую для вас завершення дня номер 2. Бачимо, що залишок по запасу ходу 102 км. І 202 від повного заряду я проїхав. Середні витрати 13 кВт годин на 100 км. Другий день експлуатації також стараюсь намотувати побільше кілометрів, проводити зустрічі, які сьогодні не планував, їздити в містечка, куди не планував. Моя швидкість за сьогодні не перевищувала 90 км на годину. Тобто стараюся симулювати, емулювати саме міське використання. Місто між містами. Тож, в цілому, я думаю, що навіть за ці 2 дні вже всі зрозуміли, що 300 плюс кілометрів в змішаному циклі Peugeot проїжджає. Але давайте добивати третій день, подивимося, що воно там буде.
Ну що, друзі, день номер 3 добіг кінця, і в мене вийшло 3 дні з одинаковими трьома відрізками по дистанції. Кожен день я накопичив по 100 кілометрів. Проїжджав, стояв, потім знову проїжджав, потім стояв. Їхав я виключно, друзі, в режимі місто або міжміське пересування по дорогам зі швидкістю не більше ніж 90 км на годину, використовував круїз-контроль. І також сьогодні я один раз використав попередній розігрів салону автомобіля, тому що ночі вже холодні були. Сьогодні я проїхав ще 100 кілометрів умовно. На пробізі якраз в 300 кілометрів у мене засвітилася батарейка. Ну і фіксуємо 12,8 кВт годин на 100 кілометрів при середній швидкості в 39 км на годину. Ну що ж, друзі, які висновки можна зробити, що автомобілі від Stellantis першої генерації з 50-ю батарейкою, де доступно близько 45 кВт годин, можуть проїжджати 300 плюс кілометрів у змішаному циклі, і це не напрягаючись. Тобто я ні в чому собі не відмовляв, їздив як хотів, було багато зупинок, стартів, проїздки по місту, між містами, на круїзі і з використанням попереднього підігріву салону. Я прямо старався пошвидше закінчити цей тест, тому їздив навіть на такі зустрічі, на які планував їздити на наступному тижні. І по-нормальному, я думаю, що для середньостатистичного користувача цього автомобіля має вистачати там мінімум на 5 робочих днів, що я вважаю з головою. Якщо відео сподобалось, вподобайка, обов'язково коментар. Нагадую, що поки що цей автомобіль у мене, можу відзняти для вас, наприклад, відео про те, як встановити мобільний застосунок і що в ньому взагалі є, розібратися, і з приводу дистанційних оновлень, як оновити автомобіль, не відвідуючи офіціал. Якщо цікаво, пишіть в коментарях і в цілому пишіть ваші думки, що ви хочете бачити на цьому каналі. Я найближчим часом планую закінчити історію з мерседесами EQA і EQC. Тобто це та лінійка, яка зараз має доступні ціни на ринку, які можна порівнювати там з китайським ринком, і які можна порівнювати з непреміальним сегментом, такими як ID4, Шкода Enyaq, але це буде Mercedes, і автомобілі матимуть суттєво більше комфорту, і як виявилось, що Mercedes доволі-доволі непогано вміє будувати саме електромобілі. Тож поки що, я думаю, в цьому напрямку зніму EQA, зніму EQC, знімемо якісь порівняння. Ну і якщо вам хочеться щось конкретне бачити, пишіть в коментарях, мені буде так простіше. Чим більше коментарів буде, тим краще, тим більше мотивації. І знову ж таки, контент буде підбиратися спеціально під ваші побажання.
Наразі все. Не забувайте підтримувати армію. Надважливий збір для бійців 56-ї ОМБ у нас в описі. Будь ласка, перейдіть, киньте на монобаночку хоча б якусь суму, хоча б якусь, але доєднайтеся. Наразі все. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звати Володимир Гвоздик. Безпеки, перемоги. Слава Україні!